Тут залежить від задачі, яка задача у нас. Якщо просто завести там якихось людей на позицію, то це буде просто плітник, ну, соответственно, повний боєкомплект, плітник, РПС, каска. Ну, все десь в залежності. Тут ще залежить, які в тебе плити стоять. Якщо державні там, або якісь ти хотів, там, розкошелився, купив собі якісь легенькі керамічні, то там буде чуть легше. А якщо тобі вже державні, ну, там десь буде 25-20, таке. А якщо ти вже йдеш з комплектом якогось там на якусь задачу, то це ще плюс 20-25. Ну, коли людина просто, навіть, наприклад, ми тут на ППД, у нас є кожного тижня, у мене в групі є, ми виходимо просто в ліс і ходимо гуляємо великий кілометраж. Я от просто дивлюся за людиною, чи вона зможе, чи ні. От, наприклад, я дивлюся, що вона по фізо вже, ну, не може, просто йде, не йти. Наприклад, іде людина ПКМчик, він іде з собою коробами, з пеком, і ще рюкзаку у нього дополнительно БК. Тобто він іде, ну він вже, дивлюсь, не може. Але він на характері просто отак волочиться, ну він іде. Тобто він розуміє, що йому треба дійти. Тобто, ну, це вже прояв характеру. А якщо людина дивиться, вроді би і може, а не хоче, ну це вже понятне діло, що у нього з характером є проблеми. А тут таке собі, нам це таке не підходить.